Розкажіть, будь ласка, детальніше, кому повертатимуть і скільки повертатимуть коштів, так, за витрату на купівлю генераторів?
Ну, насправді ми бачимо ситуацію. Терористи не будуть зупинятися в намаганні перетворити наше життя на пекло. Вони будуть нищити, в тому числі, нашу енергосистему. Як вони кажуть, вони хочуть перетворити українські міста на середньовіччя. Тобто без газу, без тепла, без світла. І е, в нас, ви знаєте, діють е, так звані пункти незламності, але цього явно є е, замало. І ми е, спільно з всіма е, фракціями Львівської міської ради розробили програму, яка з одного боку буде сприяти дрібному середньому бізнесу, щоб вони могли якось вижити, а з іншого боку е, має бути допомогою для львів'ян. Суть цієї програми в наступному. Для того, щоб повноцінно функціонувати під час відсутності електроенергії, багато з підприємців, хтось купляє, хтось не має змоги купляти, відповідно, закриває свій бізнес, оці дизель-генератори. Відповідно, ці дизель-генератори є досить такою суттєвою статтею бюджету. І ми розробили програму, яка буде компенсовувати частину коштів, витрачену на дизель-генератори. Це до вісімдесяти тисяч гривень. Тобто генератор е, може коштувати не більше ста шістдесяти тисяч гривень, тобто, відповідно, половину компенсовує місто. Е, які зобов'язання має той підприємець, який отримав допомогу від міста? Він е, мусить в своєму е, закладі громадського харчування, в кафе, в ресторані, а так само в магазинах, але тільки в магазинах, де не продається алкоголь. От він зобов'язаний надавати львів'янам, гостям нашого міста, тимчасово переселеним особам доступ до цієї електроенергії, яку він отримує від цього генератора, відповідно, щоб люди мали змогу як собі зарядити телефони мобільні, там інші гаджети. Так само він має зобов'язати, має зобов'язання дати людям доступ до вбиралень. Так само, якщо людям потрібно там перебути, пере, чекати якийсь час, використовувати ці приміщення як пункти обігріву. Так само гарячу воду для того, щоб людина собі могла зробити там чай, каву чи для якихось інших потреб. От е, суть цієї програми полягає в тому, що ми з одного боку допомагаємо бізнесу, з іншого боку ми створюємо додаткові пункти е, допомоги львів'янам.
Пане Любомире, наскільки багато, чи є вже, можливо, запити, заявки від представників бізнесу, і чи буде розширятися список тих, хто це може робити? Сьогодні в соцмережах, коли я читав інформацію від депутатів, що буде компенсація за генератор, йшлось, зокрема, про те, чому аптекам, для прикладу, чи входять аптеки в цей перелік і так далі. Чи буде цей список розширюватись тих, власне?
Це якраз, це якраз то питання, яке я піднімав. Відповідно, я переконаний, що буде розширюватись кількість підприємств, які будуть отримувати сприяння від міста.
<coughs>
В першу чергу це будуть аптеки. Тому що дійсно аптеки повинні функціонувати, і аптеки, багато хто вже покупляли собі оці дизель-генератори, і вони працюють. До речі, ця програма стосується не тільки людей, які зараз звернуться, я маю на увазі підприємців, а е, всі, хто придбав дизель-генератори там, чи інші генератори е, з моменту повномасштабного вторгнення, відповідно, можна е, звертатися в Львівську міську раду. Е, там є невеликий перелік документів, там треба представити вартість, документи на цей генератор, офіційні проплати і отримати свою компенсацію, взамін взяти на себе зобов'язання допомагати львів'янам в тяжкі хвилини.
Пане Любомир, ну тут ще та в студії слушне, я так розумію, запитання, якщо це вже відомо, та про який сам бізнес йдеться?
Знаєте,
Тобто реєстрація у Львові має бути цього бізнесу, чи це може бути бізнес з переміщених тимчасово територій, та, тобто той, який приїхав до нас.
станом, станом на зараз мова йде про заклади громадського харчування і про магазини, але тільки ті магазини, де не продається алкоголь. Тобто маленькі продуктові магазини. У нас багато львів'ян мають і сімейні бізнеси, де продають товари першої необхідності, продукти в е, своїх маленьких магазинчиках. Мова не йде про супермаркети, оскільки в супермаркетах йде продаж алкоголю. Відповідно, мова йде тільки про ті магазини, де не продається алкоголь. Так само ми говоримо про заклади громадського харчування, тобто кафе і ресторани. Так само ми будемо намагатись розширити цей список, в першу чергу включивши туди аптеки.
Я...
Тобто це то, над чим ми працюємо до сесії, яка відбудеться на початку наступного тижня.